На території пагорба слави розпочали дослідження та ексгумацію поховань часів радянщини. Фахівці ретельно обстежуватимуть територію у пошуках останків та надмогильних плит, які бережно перенесуть на нове місце.
Тут є понад двісті двадцять одиночних захоронень, є чотири братські могили російських воїнів, і також нас тут є захоронені відомі дві могили радянських ен ка ве дистів Кузнєцова і Путіна. До всіх цих поховань у нас буде одинакове ставлення, одинаковий протокол ексгумації і одинаковий пр-, принцип перезахоронення.
Близько двох місяців потрібно до такі роботи. Знову ж, це є орієнтовний термін, тому що погодні умови можуть внести свої корективи. Але якщо погода нам дозволить, сподіваємося, що до близько двох місяців нам вдасться провести весь комплекс досліджень, ексгумацію і подальше перепоховання, власне, загиблих. Ми розуміємо, що це є дуже такий важливий об'єкт, дуже резонансний об'єкт. Ми надзвичайно тішимося з того, що все ж таки декомунізація у Львові вийшла на завершальний етап.
Визначилися, що перепоховання відбуватиметься на Голосківському цвинтарі. Для цього вже зібрали усі документи та дозволи.
До питання радянських військових поховань у нас в місті була увага завжди прикута, і це питання актуе-, актуально стояло завжди. Війна пришвидшила дуже багато процесів, і це питання зокрема. Так? Ми завершили нещодавно дослідження і ексгумацію території колишнього Марсового поля. Ми здійснили перезахоронення останків біля двох тисяч людей, які там були захоронені. Захоронили з християнською повагою.
З огляду на важливість цього об'єкту в межах декомунізації, особливо з наявними могилами Кузнєцова та Путіна, то за перебігом робіт слідкуватимуть усі відповідні служби.
Коли буде прийнято рішення, власне, проводити ці ексгумації, це буде відбуватися прозоро, відкрито, з залученням усіх необхідних фахівців. Це будуть залучені і антропологи, і судмедексперти, і представники правоохоронних органів, прокуратури. Безумовно, це все буде в присутності журналістів, для того, щоб потім ні в кого не виникало питань щодо того, хто лежить в могилі, де написано, що там лежить Кузнєцов. Є різні версії ходять цього питання, але тільки ексгумація, тільки дослідження все або спростує, або підтвердить ту інформацію, яка є.
Територію протягом всього виконання робіт буде охороняти ел ка пе «Муніципальна варта». Також зараз Львів Світло працює над тим, щоб підвести сюди електроенергію, тому що це потрібно для охорони, для освітлення, для відеонагляду за територією. Ось ці роботи будуть паралельно проходити.
Нагадаємо, що на пагорбі слави ховали бійців Червоної армії і радянських партизанів, які загинули під час Другої світової війни, а також тодішніх спецслужбовців.